Гельмінти – паразитичні черви, що паразитують в організмі тварин, людини і спричиняють гельмінтози. Гельмінтоз – це загальне визначення паразитарної хвороби. Викликана хвороба гельмінтами, які в свою чергу діляться на три основних види. Це кільчасті і стрічкові черв'яки, а також клас сисун. Місцем локалізації можуть служити різні органи і частини тіла. Це кишечник, підшлункова залоза, судини, печінка, легені, головний мозок. Від того, де розташований гельмінт, залежить і подальший плин, і його симптоматика. Ознаки можуть бути як явними, так і прихованими, з розмитими рисами. Шляхи зараження паразитами теж різні. Це домашні тварини, брудні продукти харчування, відкриті шкірні ушкодження, укуси комах. Якийсь гельмінт здатний жити все життя в організмі людини, і при цьому сам господар про це навіть не знає, так як явні симптоми відсутні. Інший же паразит може спровокувати важку форму хвороби, що веде до летального результату. Живі організми для гельмінтів не просто будинок і транспорт, а й своєрідна годівниця. Гельмінти повільно поїдають організм зсередини і п'ють кров. За добу паразити, якщо їх багато в організмі, можуть випивати до пів літра крові. Найдовші черв'яки-паразити, які живуть в людському організмі, досягають 15 метрів довжину, а це висота чотириповерхового будинку. Паразитизм у природі поширений дуже широко. Більшість жителів планети Земля носять у собі паразитів. Життя без паразитів – це рідкісний і ненормальний стан для живого організму. Всього виділяють 350 видів паразитів, здатних існувати в людському організмі. Проблема дійсно існує і потребує кардинальних рішень. Способів боротьби з ними придумано немало. Найбільш відомим народним способом є часник. Народні лікарі рекомендують вживати перед сном гарбузові насіння, морквяний або буряковий сік.